Всім доброго дня! Хочу показати свої троянди біля паркану. Це мої плетучі троянди. В деяких уже почався пік квітування, деякі ще тільки починають. Зараз кожну поближче зніму. Не всі знаю назви троянд, тому цієї назви троянди я не знаю. Це мені відкопала мама. Колись купували на базарі просто. Вона гарна теж така, червоні, як кульки. Здається, серединку вона рідко показує. Так, поруч з нею росте троянда Розана. Вона така ніжно-коралова. Зараз сонечко і погано видно, ось так передає камера. Дуже крупні бутони, дуже великі. Трошки цього року я її, можливо, неправильно підв'язала, і вона така якась неправильної форми. Поруч з нею, поруч з нею теж росте схожого кольору, але бутони більш, навпаки, мен-, менші. Забула, як назву вона має. Поруч біленька така, дуже крупна, такі шапки здорові. Ось тут навіть нас показує серединку. Вона теж дуже гарна. Вже деякі цвіт, квіти відквіли. Ось я вчора вже відрізала до першого п'ятилисника, де п'ять листочків до першого. Ось така вона гарненька. Поруч так вийшло, у мене дві поряд посаджені червоні троянди, це Сімпаті. І ця, і ось ця. Трошки був вітер, вона на одну сторону у мене похилилася. Але не можу її розібрати, тому що дуже колюча, царапається. Тут під трояндами у мене між трояндами росли піони, а впереді лілії вже йдуть на бутони, лілейник. Ось так це внизу росте поруч, росте, почала ось розцвітати троянда Брауні. Така досить цікавого кольору, має вкрапинки, як полосочки. Вона не червона і не коричнева, якась такий цікавий колір у неї. Ось поближче покажу вам.
Ось такі гарні бутончики. Не скажу, що її багато дуже на суцвіттях, але ну, ось п'ять, може більше десь на деяких є. Ось така гарна вона. Поруч павиче око. Ну, це взагалі така вона яскрава, яка вона висока, як шраб. Ось так я зараз відійду. Яка вона гарна, які в неї великі бутони. І дуже цікаво, дивіться, да? Коли вона закрита з цієї сторони жовтенькі, а внутрі ось такі пелюстки. А ось видно, серединка жовта. Ось так гарно. Пташки співають. Краса, просто милуюся. А поруч починає квітнути антік. Така вона досить ніжна, двокольорова, краєчки пелюсток такі. Вона досить гарна, така гарна, гарна, така жіноча, дівоча. Ось наверху ще тільки-тільки починають розкриватись бутони. Здалеку вона ще не така, ще не вся цвіте, а ось тільки деякі почали. Ще в неї пік не почався. Але вже ходю кожного, кожного дня милуюся. Дивіться, які гарні бутони такої форми цікавої. Дуже гарно. Так, по сусідству з нею росте пірат. Така вона така яскрава, червона, з білими полосочками такими. Теж біля кожної троянди ростуть лілії, лілейники, хризантеми. В цьому році однорічні я не садила квіти. Зазвичай я вирощувала розсадним способом, але в цьому році, ви знаєте, яка в нас в країні у нас війна, і не було в мене можливості. Я милуюся кожного дня, дякую, що я вдома і можу милуватися своєю красою щасливо. Так, це у нас росте хендель. Вона така яскрава, що навіть камера не фокусується. Подивіться, які бутони.
Вона показує серединку, але вона теж, це, це її ніяк не порте. Гарна, дивіться, яка висока, вища паркану. Причому, що я їх обрізала, півтора метри були від землі вони, і це вони ще вже вище двохметрового паркану. Ну, а це взагалі моя любов, яка вона трудівниця. Вона не боїться ні дощу, ні спеки. Подивіться, П'єр де Ронсар. Рекомендую в кожному саду, щоб вона росла. Просто чудова розочка, трояндочка. Так, ось тільки почала поруч, зараз згадаю, полька, згадала, <laughs> Бенвенью крутиться в голові. Вона теж схожа, тільки рожева. Ось вони такі зверху почали розкриватися. Зараз поближче вам покажу, які. Дивіться, яка вона ніжна. Ось така ніжна, ніжна персикова, такий гарний колір у неї. Просто. У нас почався вітерець. Так, а ось Golden Celebration. Погано тримає сонце, бачите, похилилися і вже відцвітає, вже стільки пелюсток. Ой, який у нас вітер піднявся. Це мені чоловік вчора зробив. Дивіться, яку арку біля клітки. Який сильний у нас вітерець, прям щось зірвалося, прям заховаюсь тут. Так, з цієї сторони в мене росте жовта Golden Celebration, з цієї так буде мій арку. Поруч Сентімента росте ельф такої старинної теж вона форми. Голуба гарна. Ельф. Така вона трішки як зелено-жовте. Так, туди далі не буду йти. Це розквітає у нас Main Tower. Зараз поближче зайду. Дивіться, яка вона яскрава, яскрава. Колір як морквина. Поруч з неї Сахара, далі лагуна. Так, зараз.
Не можу пройти, бо у нас тут каміння, на, ми там будуємо, і у нас тут воно стоїть і не можу пройти. А це в мене тіньова клумба під будинком. Подивіться, які хости у мене тут гарні. Аквілегії вже відцвіли. Ця взагалі яка гарна хоста. А я посадила аквілегії, думала, хоста в мене не зійде, тепер не зійшла. Тепер треба викопувати. І астильбу вон там її задавила. А це я чекаю, коли розцвіте моя гортензія хамелеон. Дивіться, яка вона шикарна. Це опора у неї така, щоб вона куст не падав. Так, тут у мене арабіс. Зараз пройду. Це астільба. Біла. У мене їх чотири кольора. Рожева, фіолетова, біла і червона. Ну, поки цвіте біла. Аквілегії вже відцвітають. Я хочу зібрати насіння. Підв'язала, тому що упала гілочка. Так, червона ось тільки йде на бутони. Там жовта ще квітне у мене аквілегія. Арабіс так, кавказький так заполонив таку велику територію. Треба буде його трошки стримувати. Так, щас, зараз вам ще з цього ракурсу покажу. Ось так виглядає. Краса. Ну, мені подобається дуже. Така в мене територія невелика, але я її дуже люблю. Продовжую показувати вам свої клумби. Це клумба цього року. Дуже розчарована, заказувала троянду білу, Агростор. Більше я там купувати нічого не буду. Вісім троянд і всі червоного кольору. А повинна бути Клір Остін. Ну, ось бачите, який Клір Остін. Не купуйте на цьому сайті. І хотіла залишити відгук, а вони закрили відгуки. Тут у мене вже зійшли з жоржинки. Ось такі жовтенькі. Керіопсис махровий, такий гарний. Простий і гарний. Це у мене е, троянда з другого, е, як розарія. Це я замовляла розем. Ну, не знаю ще. Сумніваюся, чи співпав сорт, чи пересорт. Трішки жарко, бачите, похилилася, ввечері будемо поливати. Побачимо, що це за троянди, коли вони розкриються. Це Ця квітка витягнулася, така здорова стала. В цій клумбі всі посадки цього року. Ця співпала, Міневра. Це з розем. Яка вона гарна, фіолетова. Перший рік і така гарненька. Так, лілії теж ідуть першого року на бутончики. Подивимося, чи сорти співпали. Це в мене голуба ромашка, дзвоники. Це вже бачу, повинен бути новаліс. Ну, це ж не новаліс. Так, і це ж з того питомника, де всі червоні мені прислали. У мене через одну один питомник посаджений, через одну троянду інший. А це принц Персії. Ну, співпав. Така вона цікавенька, мені чимось схожа на звичайну шипшину. Ну, побачимо. А так взагалі цікава квіточка.